Найскладніше – це гибель, гибель наших хлопців. Кажу, кожну втрату переживаю. Я ж кажу, як тоді загинули наші хлопці, ну, комок під горлом так підходив і виходила, зрозумію, що плакати я не можу, я не можу показати цього, тому що я знаю, що мені не плакала. Я кажу, закінчиться війна, тоді буду плакати. Зараз не маю права цього робити.
На її рахунку сотні врятованих життів побратимів. Бойова медикиня дивилася у вічі смерті і перемагала в бою за життя, рятуючи тих, хто сьогодні рятує Україну. З Оксаною Петренко ми познайомилися у серпні 22-го. І тоді, на диво, попри скверний рік, за дуже оптимістичних обставин. Тоді на відкритті Ніжинського РАЦУ Оксана з коханим були першою парою, яка стала на весільний рушник в оновлених стінах. І до, і після того щастя в її житті було дуже багато екстремальних випадків, коли життя пацієнта висіло на волосині. Бійці на неї моляться, а вона працює, ніби швейцарський годинник, бо не має права на помилку. Її медична сумка важить 10 кілограмів, вдвічі більше жилет і каска. Однак Ксенія вже не відчуває ваги військової екіпіровки, бо воює як танк. Як це бачити смерть побратимів і втрачати на війні друзів, надавати допомогу у дні штурмів і вчити командування тактичній медицині, а ще рятувати полонених. Ксенія охоче поділилася з нашою знімальною групою.
Перший був у нас виїзд, це в 22-му році, і бігла я дуже сильно, я думала, це було поранення нашого бійця, а оказалося, це був полонений. Це був перший у нас такий опит. Було тяжке поранення в нього. Він дивився на мої очі, коли я його несла. Він бачив, що одні мужчини, а я одна жінка. І він дивився, шукав мене в підтримку в моїх очах. Він таки дивився і сказав, що я фельдшер, такий, як і ви, я ваш колега, я нічого нікого не вбивав, тільки не трогайте мене. Було поранення тяжке, це була пробита колінна чашечка. Тоді, коли ми прийшли, ми були в підвалі. У нас, коли покидали частину, то в мене таки була одна медична сумка. Все, там більше, крім шприца, бинтів, у нас нічого не було. Це був перший такий випадок. Другий – це був наш уже військовослужбовець Радченко. І ніколи його не забуду, тому що Як він казав, коли пішли бої за містом, і він сказав, що був поранений, каже, що кров тече по шиї. І він каже, це ж треба, такий молодий, каже, так жити хотів. Він дождався вечора і до нас прибіг. А у нас в сумці було, крім іголка, бинти і нічого. І ми його зашивали, світили мобілочкою, бо у нас нічого не було, це підвал. І зашивали обичними голками і обичною ниткою. Це було таке поранення, таке, ну, незначне в нього. Він запомнився мені надовго, тому що ми його штопали. А потім він ще казав, такий молодий, каже, жить похочеться.
Ксенія з Ніжина у цивільному житті була керуючою магазину, а ще мамою чудового сина, займалася спортом, завжди була екстремальною та закоханою у життя. Та у 20-му році все змінилося. Вона відчула непереборне бажання бути корисною нашим захисникам і пішла на військову службу за контрактом до однієї з військових частин командування сил підтримки на посаду старшого бойового медика інженерної роти. Вона має посвідчення спеціалістки з розмінування, брала участь у знешкодженні вибухонебезпечних пристроїв у районі Ічні. А з початком широкомасштабного вторгнення брала участь і в обороні Ніжинщини, а пізніше і Балаклії Харківської області.
Було дуже багато випадків. Друге, ми летіли теж виклик медик, летіли на той час, 22-й рік. Ну, такого не було, як зараз уже нас снабдили, дякую міській раді, вони нас снабдили і турникетами, і тоді і брониками, і касками. На той час у нас, ну, такого нічого не було. Дуже такі, ну, тяжкі випадки. Зараз ця людина лікується в Германії, теж поранення було дуже, дуже тяжке. Теж виклик, летим, куди нас туди, на це місце. Я бачу, що сітка, палають ці машини, лежать ці хлопці. Я до них вискакую, біжу, хлопці, хлопці, а мені кричать зверху птічка, тікайте, бо скоро вона така. Тоді, а я кажу, я не можу, хлопці, лежать хлопці, я до них просто не можу добігти. Тоді забрали тих таких, ну, не важко, таких, ну, не дуже таких легко поранених хлопчиків. На ходу накладали турникети, на ходу, говорю, перематували. Ну, були також, був виклик, це не тільки до наших військовослужбовців. Ми ж кажу, ми медики, у нас виклик, ми біжимо, не знаємо куди. Було до поранених, до полонених. Це були полонені, теж до них приходили, ми їм оказували допомогу. Ми доносилися як до... Ну, у мене не було вибору, це наш чи не наш.
Оксана ділиться, найстрашніше – це втрачати бійця. Коли ти прибігаєш, а там хлопчина лежить, в менші брати годиться. І ти розумієш, що нереально його врятувати. Ти безсила і нічого не можеш зробити, аби зберегти йому життя, як би ти цього не хотіла. Він на тебе дивиться великими очима і каже: «Я зараз помру, так?» А ти розумієш, що він уже майже 200-й. Але кажеш: «Ні, братику, все буде добре», а вже за кілька хвилин закриваєш йому очі. Раніше були сльози, тепер уже сльозам місця немає. Бо за ці роки стільки можна було виплакати, що можна й збожеволіти, каже Оксана.
Кричать медики, мене куди нас визивають, Ми не розуміємо, ми знаємо, що медик, і ми біжимо. Біжимо з цими сумками, під'їжджає машина, і ми виїжджаємо. Що нас там жде, ми не знаємо. І такий теж був виїзд, ми виїжджаємо, і цього теж хлопчину, він був поранений, і, на жаль, тяжко був поранений, і він не вижив. Немає його. Другі такі були, пішла була касетний обстріл, теж ми працювали теж в підвалі. Було дуже багато поранених. Другий мій теж був, ну, вже не знаю, другий чи третій, теж медики, ми біжимо. Теж був такий хлопчина, ми несли його на ношах. Я ніколи не забуду ці очі, бо очі дивилися вже в небо. Вони блакитні і вони були, не, ну, вони дивились просто на небо. І ми хотілося спасти цю людину. І я говорю, ми ставали на коліна, і я знала, що на нас дивиться дуже багато військовослужбовців, і наша дія, треба щось було робити. Хоча я знала, що ми там нічого вже не в силі зробити. Через те ми тоді робили, ми його качали, кололи там адреналін, ми його качнули. Естественно, що я кажу, я стала на коліна, кажу, вибач перед мамою, вибачаюся перед жінкою. Перед цим ми зробили все, що могли.
Ксенія розповідає, що для бойового медика головне то зібраність, відсутність страху чи тим більше паніки. Хлопці сподіваються на тебе, ти їх порятунок і не маєш права їх підвести, виказати страх або невпевненість. І тільки так зможеш врятувати їх і сама лишитися живою.
Я пишаюся нашими жінками-військовослужбовицями, тому що вони більш витриваліші, виносливіші, вони все можуть і все вміють. Ну, це я не в образу нашим хлопцям, ну, дівчат, чесно, у нас якийсь такий потенціал, ну, ми, ну, дійсно, я не знаю, ми можемо видержати усе і винести все. Далі, не дивлячись, що ми там, хтось у нас може з дівчат малесенький чи худесенький, ну, сили беруться. Якщо треба когось нести, і дуже такий момент, чи обстріл, воно десь з'являється та сила, і, ну, береться десь і те вміння. Ти робиш як от по сценарію, на що те споминається, як ти проходив цю учобу. І зразу ти навики приходять, і ти робиш те, що все, ну, потрібно. Турнікет, бінти, все це ти робиш, зашиваєш, штопаєш.
Угу. Медик має бути холоднокровним. Щоб робити свою роботу, не задумуючись, потрібно працювати швидко. Саме перші хвилини після поранення надзвичайно важливі. Якщо усе зробити правильно, то це врятоване життя. Велику роль грає час, порівнюючи з цивільним життям, де все сплановано, навіть під час операції усе іде за планом. Тут же у тебе нема чіткого плану, і від твого рішення залежить життя людини, резюмує бойова медикиня.
Тримає віра в перемогу, тривають діти, тривають молодь. Вірю в перемогу і заради цих дітей. Я знаю, що Я должна посміхатися своїм прикладом. Ну, якщо я ще буду унивати, то що тоді хлопцям робити? Ні. І на кожному виїзді я їм як сестра, як мати, як дружина. Я завжди з ними. 24/7. Якщо ми відряджені, завжди з ними.
Наказом головнокомандувача ЗСУ Ксенія нагороджена почесним нагрудним знаком «Сталевий хрест». Та найголовніша винагорода в житті – то подяка від врятованих соколиків зі словами «Дякую за життя». Бо для бойового медика то значно більше, аніж просто слова. А це і є найсуттєвішим доказом того, що вона знаходиться саме там, де і має бути.